Як хліб потрапляє до нашого столу. Хліб, як сонце, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, завжди буде. Багато праці треба докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий і запашний хліб. Хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. Як же ж це буває зазвичай? Трактор засіває поле, ретельно вкладаючи одну за одною зернинки в підготовлену м'яку перину. Восени зернинки проростають, утворюючи рослину. А взимку пшениця відпочиває під пухнастою сніговою ковдрою. Ранньою весною п'є талу снігову воду. І від того швидко росте, набираючись сил. В кінці літа пшениця дозріває, її можна вже збирати. Збирають пшеницю комбайни і відвозять зерно до зерносховища. Після цього зерно потрапляє до млина, там його перемелюють на борошно, а з борошна випікають духмяний хліб. Поважайте та бережіть хліб, адже він створений працею багатьох людей. Хліб усьому голова. Хліб – святиня нашого народу.